Водії поспішають, інспектори ДАІ на них полюють. Допомагає їм у цьому прилад для вимірювання швидкості руху автівки. У народі його частіше називають фарою. Поки не було даїшників, водії гасали, немов шумахери. Як тільки з'явились люди в уніформі, усі одразу стали чемними. Спрацювала водійська солідарність. Вони попереджають про небезпеку один одного мигкотінням фарами. Однак неуважні до пастки все ж потрапляють.
Добрий день! Інспектор роти дорожньої патрульної служби міста Львова, старший лейтенант Олександрович. Населений пункт.
86.
Так.
20.
26 кілометрів перевищення швидкості. Свідчення від техпаспорту.
Автопорушники по-різному реагують на затримання. Одні виправдовуються та просять помилування.
Зараз правопорушень не було, можу попереджити, пане інспектор.
Є у вас порушення?
Немає.
Перше.
Перші, тільки перші завжди дотримуюся правил 2004 року.
Скільки у вас стажу водійського? Зараз ми перевіримо.
Натомість інші обурюються та ставлять під сумнів роботу приладу, що визначає швидкість.
А ваш прибор правильно показує?
Так, є сертифікат, зараз подивитись. Так, є сертифікат.
Якщо в мене на спідометрі 78, там потолок, там більше не було, розумієте?
Яка дозволена швидкість в населеному пункті?
60.
А ви рухаєтесь 84.
Інспектори ДАІ переконують, техніку обманути або якось схитрувати неможливо.
Наставляється на моніторчику час, наставляється напрямок руху, наставляється бар'єрна швидкість. І коли перевищується встановлена швидкість на приборі, тоді подається сигнал на прибор. Ну як можна накрутити, якщо йде вимірювання швидкості руху автомобіля, який рухається назустріч? Нічого накрутити нереально.
Подекуди трапляються водії, які вдаються до суперечок та намагаються вчити правилам дорожнього руху самих інспекторів.
Порушуючи правила дорожнього руху. Тобто ви стоїте з порушенням правил дорожнього руху.
Якими?
Будь ласка, ваші документи автомобілі.
Це є зупинка, стоянка. Знайдіть пункт правил, який забороняє нам тут стояти.
Ні, це мені, будь ласка, покажіть.
Я чую, тут нема такого пункту. Як я можу показати, якщо такий пункт не існує?
Перепрошую, є 10 метрів від кінця дуги.
Від чого?
Ви повинні стояти.
Від якої дуги?
Повороту, закінчення повороту.
До якого повороту? Якого повороту?
Перепрошую, як це якого повороту?
Якого повороту? Я не розумію вас, про який поворот ви взагалі ведете мову.
Во, а оце ж як назвати?
Ще раз вам повторюю.
10 метрів від кінця дуги.
Автопорушники, які перевищили допустиму швидкість на 20 км на годину, зобов'язані сплатити до 340 гривень штрафу. А за швидкісні перегони штраф майже 700 гривень. Утім, жодні штрафи не врятують людського життя. Володимир Моїсеєв, Роман Миленький. Головні новини Львова.